Виконуємо номер двісті шістдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди значення виразу х додати y додати z. І наша схема. чотириста тридцять сім тисяч сто двадцять п'ять відняти змінну х вийде двісті тридцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять. Далі від числа двісті тридцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять віднімається число тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто два, виходить y, і від y сто п'ять тисяч сто двадцять сім виходить z. Знаходимо значення х. Х – це наш від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшеного відняти різницю. чотириста тридцять сім тисяч сто двадцять п'ять віднімаємо двісті тридцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять. п'ять відняти п'ять – нуль, два відняти два – нуль, одинадцять відняти чотири – сім, шістнадцять відняти сім – дев'ять, дванадцять відняти три – дев'ять і три відняти два – один. Вийшло сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот. Це наше значення х. Далі, щоб знайти значення y, необхідно від числа двісті тридцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять відняти тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто два. Віднімаємо стовпчик. двісті тридцять сім тисяч чотириста двадцять п'ять відняти тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто два. п'ять відняти два – три, дванадцять відняти дев'ять – три, три відняти один – два, сім відняти п'ять – два, три відняти три – нуль і два. Вийшло двісті дві тисячі двісті тридцять три. Це значення y. Тепер, щоб отримати значення z, необхідно від значення y відняти сто п'ять тисяч сто двадцять сім. Знаходимо z. двісті дві тисячі двісті тридцять три віднімаємо сто п'ять тисяч сто двадцять сім. тринадцять відняти сім – шість, два відняти два – нуль, два відняти один – один, дванадцять відняти п'ять – сім, дев'ять відняти нуль – дев'ять. Вийшло дев'яносто сім тисяч сто шість. Це наше значення z. Тепер знаходимо суму поступово спочатку змінної x і y. Це сто дев'яносто дев'ять тисяч сімсот. Додаємо двісті дві тисячі двісті тридцять три, нуль до три – три, нуль і три – три, сім плюс два – дев'ять, дев'ять і два – одинадцять, дев'ять і один – десять, і тут чотири. Вийшло чотириста одна тисяча дев'ятсот тридцять три. Це х додати y. І тепер знаходимо значення х додати y і додати z. чотириста одна тисяча дев'ятсот тридцять три додаємо дев'яносто сім тисяч сто шість. три додати шість – дев'ять, три до нуль – три, десять, дев'ять, дев'ять, чотири. Вийшло чотириста дев'яносто дев'ять тисяч тридцять дев'ять. Це х додати y додати z.